Що, всім привіт! Сьогодні у нас четвер. Так що будемо працювати в таксі. Блін, ну я не знаю, що з цього сьогодні вийде. Бо після свят щось воно взагалі не дуже. Не дуже, не дуже в таксі зараз. Ну, подивимося, що ми заробимо. Так що давайте. Чекаємо першого замовлення. Так, є перше замовлення, отаке от шістнадцять злотих за сім десь кілометрів. Так що і до пасажира їхати кілометр, а, кілометр п'ятсот. Так що полетіли. Так, що, перше замовлення є. двадцять три злотих в итогі грязі було. Взяти з пасажира готівкою. В итогі пасажир дав тридцять злотих готівкою. Так що сім злотих з першого замовлення є чай. Це не може не радувати. Їхали ми вісімнадцять хвилин. І по дорозі залетіло ще замовлення. Зараз скажу, що там шістнадцять і вісім кілометра їхати, десь також за шість кілометрів. Так що полетіли. Фу, що сказати? Попалась тільки що така дурна пасажирка, ну просто нема слів. Коротше, приїхав прямо на точку, стою і чекаю, телефонує. Кажу, ну, типу, що ти мені телефонуєш? Ну беру трубку. Алло, де пані? Кажу, ну, типу, стою біля клітки одинадцять. Не розумім, пана. Кажу, ну, типу, що ти мене, ну, не розумієш мене, якщо, ну, я тобі кажу по-польськи вже, ну, не по-українськи взагалі. Реально по-польськи їй кажу, вона мене не, не розуміє. Кажу, тоді смс пишіть. Коротше, приїжджаю, ну, вона викликала, коротше, таксі з дома і вийшла на вулицю мене чекати. Піпець, коротше, я заїхав, ну, прямо їй під будинок, вона потім сідає, недовольна така, щось кричить. Я ж, ну, такий, такий, типу, що пані, типу, кричить? Вона каже, як то пан, типу, не знає польської, працює в таксі. Я кажу, а для таксі, типу, польської не треба знати. Вона каже, як то не потрібно, типу, знати. Ой, коротше, потім всю дорогу їхала мозги, коротше, компенсувала. Ужас, то закройте вікно. Я вже кондьор включив. Потім їдемо, коротше, машина переді мною різко гальмує і пропускає іншу машину. Вона мені каже, можете так, типу, різко не гальмувати. Піпець, я кажу, ну тако, мені що, кажу, аварію зробити, його в жопу догнати, якщо вам різко не гальмувати. Коротше, ну нема слів просто пасажирка. І потім, коротше, в кінці виходить, замовлення виходить двадцять шість злотих. І що ви думаєте? Дві хвилини нарахувала простою. І що, вона каже, ні, в мене там було двадцять чотири п'ятдесят, коротше, дає мені двадцять чотири п'ятдесят і виходить. Я такий, питань немає. Типу, взагалі пофіг, що вона там дає, чесно. А, Коротше, вона виходить, я виконую інше замовлення, бо вже прийняв його в дорозі. Ну, просто і не міг скаргу написати. Я, звичайно, поставив єдиницю, її заблочив. Скаргу я на неї, ну, накатав, типу там, де оцінити клієнта. Ну і потім, звичайно, поліз я в підтримку. І що ви думаєте, вказав я, що все вказав там, що воно не доплатило, щоб мені. І мені болт в моменті просто все компенсував, так що, ну, взагалі нема питань в цьому. Потім з неї інший водій це забере. Так що, знаєте, ну, типу, мені на це пофіг реально. Бо я знаю, що мені це все компенсують і не буду навіть морока з цим. Написав, написав, воно в моменті навіть роботом компенсувало все. Ой, да, блін. Так люблю таких людей гарних, я не знаю. Ну, вона якась, ну, ненормальна, якщо чесно була. Фух, так що зараз же приїхав майже на наступне замовлення. Коротше, замовлення з подачею кілометр. А зараз, зараз заверну і скажу вам, що там. Ну, коротше, можу от сюди прикріпити, щоб ви побачили, а я вам зараз скажу. Коротше, одинадцять і вісімдесят вісім грош. Замовлення за три кілометри. Така печальна історія. Ну нічого. Ну це навіть з коефіцієнтом один і три. Ну і я вже приїхав на такий міні-вокзальчик. Щось, коротше, не розумію я сьогодні людей, походу це жара так на них всіх, всіх впливає. Бо, блін, всі якісь, я не знаю, ну... Ну, взагалі без настрою такі всі, знаєте, як то йожики, блін. Шипять та і все. Коротше, це піпець. Не здороваються, не, коротше, не прощаються. Щось воно у людей сьогодні не задався у всіх, походу, день, я не знаю. Так ну нащо його псувати іншим? Ну, люди це роблять, особливо, да, поляки це люблять робити. Ох, так що, що, їду на нове замовлення, як завжди, отаке от прикріплю вам, так що потрохи-потрохи щось іде, ну щось мені взагалі не подобається. Тарифи просто, ну, ну, реально, що в Запоріжжі, знаєте, ну, ціни, ну, ніяк в Запоріжжі взагалі. Так що то і приходиться таке возити. Бо з чуваком їхав, розмовляв, він каже, ну, раніше в таксі працював, і каже, що десь, ну, півтора роки тарифи були десь в два рази вищі. Каже, а потім почали падати, падати, падати. І тепер, що маємо, то маємо, коротше. Чотири з половиною кілометри за десять злотих називається. Тепер вози таке тільки.
Так що включив собі вже кондьор, бо на вулиці плюс двадцять п'ять, сонце дуже сильно пече. Ну і на годиннику дванадцята сорок сім. Так що давайте. Доїду, покажу, що там буде. Ну, чи розповім вам, що там буде в новому замовленні. Ну що, стою, втикаю вже, не знаю, напевно, хвилин двадцять, і болт дає таке замовлення. Ну, нехай він сам їде п'ять кілометрів до пасажира. Щоб проїхати, я не знаю, там три чи чотири кілометри. Ну, ну. Добре, що це готівка. Також не сьогодні. І не сьогодні. Коротше, просто, ну... Добре, хоч готівку, типу, можна відмінити без е, падіння рейтингу. Бо в мене його, ну, взагалі, он, що тут? О, п'ятдесят п'ять і тут дев'яносто шість. Коротше, і це сьогоднішній заробіток. А як ніяк вже піпець, ну гля... Ну от як? Ну серйозно, шість кілометрів їхати, блін, за десять, за сто гривень, блін. І ще коефіцієнт горить, а його немає. І на годиннику час тридцять. Ох, що. Поїхав. Петра, ну давайте, п'ять і нуль у нього. <laughs> Да-да-да, ну коротше, взагалі, не судьба, походу. Уїхати мені сьогодні взагалі. Що, непогано. З'їздив тільки що в аеропорт, прийняв замовлення прямо по путі в аеропорт з аеропорта. І тобто в мене вийшло висадити одразу пасажирів і нового пасажира посадити, і уїхати з аеропорта, не заплативши навіть, ну, тобто перший раз безплатно сьогодні. Тобто я за чотири хвилини це все встиг провернути, і, а так би, якщо більше б чотирьох хвилин, я б заплатив десять злотих. А так я все ж таки встиг, і це чудово. Ще й пасажири, ну, ми вже, ну, блін, вже майже паркуємося, я кажу, у вас готівка. А вони, ну, англічані, чи я не знаю, хто сидять, нічого не думають робити. Я такий, блін, у вас же готівка, типу, ну розрахуйтесь одразу, щоб ви швидко змогли вийти і, ну, все. Ні, ми зупинилися. Він каже, о, скільки там? Я, воно вже, блін, хвилин п'ять, напевно, горить, що там тридцять два злотих. Він мені, коротше, сорок дає. Типу, good? Я кажу, good. <laughs> Все, вісім злотих чаю, коротше. Так що це не може не радувати. Ну і з аеропорта українця забрав.
Так, виконав замовлення по Uber. Ось тут прикріплю. Ну, п'ять за щось типу двадцять злотих. Непогано. Так черканувся прям жорстко. О, тільки що не достав. Бо до цього я прям такий, ну, на кілометрах, наверное, п'ятнадцять такий заїжджаю туди, такий шух! <laughs> Повністю мордою. Ну нічого, нормально. І зараз їду щось сімнадцять за п'ять. Так що непогано, можна працювати. Ще сьогодні там дощик обіцяють. Ну, взагалі дуже б хотілося б, щоб він був. Було б взагалі б гарно. Оце прямо бідно. Коли ти дізнався ціну замовлення і офігів. О, дивіться, скільки мені Uber. Так, давай, давай. Зараз роздуплиться. І заплатить мені тридцять злотих. Хоча замовлення було... Клієнтка сплатила п'ятдесят вісім. От майже п'ятдесят відсотків комісія. Ну от, це нормально? Це взагалі ненормально. А воно ще й дуплиться не хоче. Давайте я поки болта включу. Поки воно прогружає. Ну і зараз вам покажу, коротше, поки воно там думає. Ну, як ви любите подивитися на гори. <laughs> Бо я це прямо обожнюю. Ну, ви також. Блін. Там от вони були гарні-гарні. Зараз, блін, на жаль, тут немає де зупинитися, щоб вам їх гарно-гарно показати знову. І що, почався дощ? Почався дощик. Ну, подивимось, прибавиться замовлень чи ні. О, ну, звичайно, це розтерти перший раз, коли дворники спрацьовують, це прям жесть. Бо вони майже ніякі на цьому авто. А я кудись де їду, не знаю. Зараз переключуся на заправку і буду чекати якогось та замовлення, бо болт тут не працює, бо це за містом. Ну, по Uber, сподіваюся, щось прийде. Бо щось там приходило тринадцять кілометрів за двадцять злотих. А, ну, я такий, та ну ні, а потім ще дивлюся на рейтинг пасажира, такий, та ну ви що, люди, прикалуєтесь. А, там чотири сорок вісім. Я такий, та ну ні, я не готовий а, свою нервову систему просто в хлам уничтожать такими пасажирами. І ось якраз на заправочці запаркуюся і буду чекати якогось та дива. Ну, сподіваюся, воно наступить швидко, це диво.
Бо хотілося б попрацювати. І так, що є замовлення сорок злотих за щось там п'ятнадцять чи чотирнадцять кілометрів. Ну і подача сім. Ну, що поробиш, це села. Тільки так тут можна вибратись. Просто зацініть ці краєвиди, йо-майо, ну як тут люди живуть? Це ж просто кайф. Якщо в тебе ще й вікно виходить на цю сторону, та ти що? Блін, ну це пісня, кожен ранок просинатися і дивитися у вікно і бачити, ну, такий краєвид. Це прям неймовірно. Так що да. Ну, блін, трошки замало магазинів, знаєте, трошки замало якось цивілізація є, ну саме от такі торгові центри, ну це все їхати треба. Мінімум, напевно, кілометрів п'ятнадцять, так, звідси. Ну, а так, да, гарно піпець. Що в одну сторону, що в іншу сторону. Просто як на хребті люди живуть. Просто бомба. Тобто це просто по факту, що ми по краю хребта їдемо. Ну, на самому вершині хребта, ну. Блін, ну йо-моє, ну як же кайф. Кайфово прям. Ну, за трошки за вузенькі дорожки, що вам скажу. Ну, трошки за вузенькі. Гляньте, і з цієї сторони. Просто, ну. Що, лечу вже додому. О, на годиннику сьома сімнадцять. Попрацював я сьогодні десять годин. Ну, що заробив я на болту? двісті два злотих чистими. О, і на Uber, зараз скажу, сто дев'яносто п'ять. От тут сто дев'яносто п'ять, там двісті два. І того плюс там чаюха, ну, чотириста двадцять злотих десь накапало сьогодні. Так що це не може не радувати. Тут, тут скріни прикріплю, щоб подивилися. Так що, блін, якось так. Так що давайте, підписочка на канал, усім гарного вечора. І до побачення.